Зараз ще. Чи можемо ми змінити об'єм тіла, не змінюючи кількості молекул в ньому? Якщо так, то як це можна зробити? Підказка на екрані. Як ми можемо змінити об'єм тіла? Скажіть мені, будь ласка.
Наприклад, його нагріти,
І що зміниться?
його як це, розмір. Ні, не розмір.
Тобто, коли ми, так, ти правильно, коли ми нагріваємо, то відстань між молекулами збільшується або зменшується, якщо ми будемо охолоджувати.
Форма його.
І ви бачите на екрані приклад. У нас є вода, взяли однакову кількість, але поклали в різне навколишнє середовище 20, 30 і 40 градусів. Відповідно, чим вище була навколишня температура, тим більше розширювалася вода. Цей принцип ми бачимо.
Вони ж розширюються, тому їхня, можливо, да, ось ця об'єми збільшуються. Так.
Так, термометр. Пам'ятаєте, яким ви вимірюєте температуру? Ми кладемо його біля тіла, коли він нагрівається, шкала там починає збільшуватись, так? Це тому, що рідина в термометрі зі збільшенням температури збільшується в об'ємі. Фізика. Чому для того, щоб розірвати нитку, потрібно докласти зусиль? Пам'ятаєте, ви там намагаєтесь, кажи, Сереж.
Щось таке, якщо не помиляюся, то в ньому є ось, да, оскільки воно там щільно ці атоми розташовані один до одного, тому воно так просто не роз'єднуються, тому треба докласти силу. І, до речі, вони, якщо там на невеличкій відстані вони роз'єднаються, то вони можуть якось там з'єднатися. А якщо на великій, то вже не можуть.
Так. Ну, там,
Тому, наприклад, якщо ми вазу розіб'ємо, чи ну, чашку, будь-що, то вони вже не можуть назад склеїтися.
так. Дивіться, пам'ятаєте, ми намагаємося аркуш розірвати. І саме коли ось-ось порветься, ми відчуваємо найбільшу напругу. Ось, ну, пам'ятаєте, тянемо ніточку, ну, тягнеться, а коли вже потрібно розірвати, такий максимально сильно напружуємося. Це тому, що молекули такі, хватаємося, тримаємося, не віддамо. А коли вже розірвалися, вони вже відштовхнулися.
Вони примагнічуються.
Тобто це явище називається сили притягування та відштовхування. Вони водночас і притягуються, і відштовхуються постійно, тому що хаотично рухаються. І вони діють на малих відстанях. Малих відстанях не коли ми притисли, як сказав Сережа, вазу, а малих це які дорівнюються розмірам однієї молекули. Кажи, Сереж.
А якийсь там вчений, можливо, був. Оце я точно вже не пам'ятаю. Можливо, ви знаєте, який це вчений, який таку теорію допустив, що от якщо на великій відстані, здається, вони притягаються, якщо на, ні, на маленькі притягаються, на великі відштовхуються чи щось таке.
Вони водночас і притягуються, відштовхуються. Вони не то, що так, 5 хвилин притягуємося, потім 6 хвилин відштовхуємося. Ні. Вони то тримаються, то такі роз'їхалися. Вони постійно це змінюються. Вони, коли ми намагаємося розірватися, вони притягуються, коли ми стискаємо їх, візьміть що-небудь, стискайте. В цей час вони що будуть робити? Відштовхуватись, намагатися знов прийняти початковий стан. Тобто вони і так, і так.
І це така особливість твердих тіл.
Це і будь-яких тіл, тому що це особливість атомів. Неважливо, де це атоми, ми відчуваємо це по-іншому. А в якому агрегатному стані речовини дифузія не проходить? Кажи, Сергій.
От, оце я добре знаю, що в твердому.
Мій чоловік з тобою погоджується. Немає явища дифузії за визначенням.
Бо я знаю, що приклад кисень, наприклад, коли це парфум. Якщо вода, наприклад, це ну, на минулому році казали 250 мл води чи 250 мл, ну і 250 мл спирту. Між ними там таке явище дифузія, там відстань між ними є, і вони заходять, тому їхні об'єми зменшуються.
Так, в рідинах ми парфуми використали, каву п'ємо, пахне всюди. Щось погане пахне також одразу всюди. Газ, метан, так, він взагалі не має запаху, але додають, щоб люди розуміли, що небезпека. Метал, але був такий дослід, взяли свинець і золото і стисли їх досить сильно між собою і залишили на 2 роки. І через 2 роки дифузія відбулася. Тобто бачимо, що змішалося, тобто ви можете також такий дослід провести. Взяти дві пластини, з'єднати, і дифузія відбувається. Але за визначенням дифузія неможлива у твердих тілах. В цьому відео чомусь дифузія проходить у всіх агрегатних станах, але швидкість проходження різна. З цим також погоджуюсь, що тобто в металах це також помітно, але 2 роки порівняно з дифузією, яка відбувається в газах, це доволі великий проміжок часу.
Те, що казав Сергій, з двох уламків лінійки неможливо без сторонніх засобів отримати єдине ціле, оскільки між молекулами лінійки діють сили відштовхування, так чи ні? На таких відстанях ми вже не можемо казати про сили відштовхування, тому що вони діють на доволі маленьких. Тобто, коли ми беремо дві чогось половинки, з'єднуємо, там відстані величезні порівняно з розмірами молекули. Тобто ми бачимо, уламки міжмолекулярні сили не діють, відстань значно більша за розміри молекули. Так, і ось площа плівки, утвореної на поверхні води краплею олії об'ємом 0,5 тисячних міліметра кубічних, не може бути більшою за 50 сантиметрів квадратних. Який висновок щодо розмірів молекули олії випливає з цього факту? Давайте поміркуємо, що олія буде розтікатися по поверхні води, поки, ну, якщо вона розірветься, тобто там вже немає молекул олії, відповідно, нам потрібно дочекатись, поки всі молекули вистрояться в один ряд. Тобто товщина прошарку олії буде в одну молекулу. Тобто ми, знаючи цю задачу, можемо зробити висновок про розміри молекули олії, про діаметри. Для цього ми повинні, знаємо, що об'єм всієї олії дорівнює площі, помножений на товщину плівки, тобто умовно візьмемо, що олія має форму кола. Тобто, щоб знайти об'єм, ми площу множимо на діаметр. Звідки слідує, що діаметр однієї молекули – це об'єм поділити на площу. Відповідно, в нас площа в міліметрах, а об'єм в міліметрах, а площа в сантиметрах. Сантиметри перекладаємо в міліметри. І отримаємо, що розміри однієї молекули олії, діаметр 0,5 мільйонних міліметра. Так, і трошки тепер ви мені допоможіть розв'язати задачки. Так, ось вони. Так, Данило, читай перше і твій варіант відповіді. Якщо неправильно, нічого страшного, я допоможу.
Добре. Хто із зазначених дослідників зробив великий внесок у розвиток фізики? Ізак Ньютон.
Ісаак Ньютон, всі інші не мають відношення до фізики. Сережа, давай друге.
Прикладом фізичного тіла може бути, ну, мідь — це речовина, маса, ну, це навіть це фізичне позначення, фізична величина.
Величина.
І відповідь правильна В, метеорит.
Метеорит, добре.
Ну, а хвилина — це також фізичне позначення.
Це одиниця вимірювання часу.
А,
Угу, так.
воно, мабуть, більш умовне.
Так, ми фізичне тіло, ми умовно те, що ми можемо взяти в руки. Мідь – це загальне поняття, як ти сказав, речовина. Ліза, третє.
Який префікс слід додати до основної одиниці фізичної величини, щоб отримати одиницю, яка менша від основної в 1000 разів?
Санті в нас 100. Кіло – це в нас 1000.
Мілі.
Тоді мікро, мілі або мікро.
Так, тобто в нас тут менше. Мікро – це 1 мільйон, а мілі – це 0, ой, не то пишу. З нуля починаємо. Це ж в зворотньому напрямку.
Це ж 0,0000001.
Так, а тут 0 і тисячна. Тобто в нас відповідь В. Так, Данило, четверте.
Яке з наведених понять є фізичним явищем? Нагрівання?
Звісно, нагрівання. Швидкість руху – це фізична величина, час – це одиниця вимірювання, міркування, ну, це біологічний якийсь процес. То фізичне саме нагрівання. Сережа, п'яте.
Внаслідок явища дифузії кисень із повітря потрапляє на дно глибокої водойми, зменшує довжина рейки під час її охолодження, тане лід, рідина збирається в краплі. Мабуть, точно не Г і точно не В, мабуть.
Ну, звісно, якщо б дифузія допомагала танути льоду, то мінус 20 танув лід.
Кисень повітря.
Мабуть, А.
Мабуть, А. Так, завдяки такому явищу, як дифузія, рибки в нас під водою, їм також потрібен кисень, і завдяки дифузії повітря проникає до води, і рибки наші дихають. Ліза, шосте.
Молекули речовини завжди перебувають у стані спокою, безперервно та хаотично рухаються. Напевно.
Так, безперервно та хаотично рухаються. Добре. Данило, сьоме.
Яка нерівність є істинною? Істинною? А. 520 сантиметрів більше, ніж 52 дециметрів. Б. 2000 км. Що це мкм?
Мікрометрів.
А. Мікрометрів. Більше, ніж 20 міліметрів. 3300 грам менше, ніж 33 кілограми. На 3 секунди менше, ніж 300 мілісекунд. Мабуть, перше.
Дивись, 520 сантиметрів і 52 дециметри. В одному дециметрі, в одному, так, це однакове тут буде.
Одинаково. Так.
Не підходить. Давай з цим роздивимося. 330 кілограм – це скільки грам? Ой, 33 кілограми – це скільки грам?
3300 грам.
В одному кіло це 1000, тобто ось це помножити на 1000.
Ну, тобто, угу.
Це буде ще 3 нулі.
Ну, 3. А, ну, тут.
33 тисячі грам більше, ніж 3300 грам.
Добре.
Добре. Тобто відповідь Б.
Угу.
Давай, Сережа, восьме.
Корпус мікрохвильової печі має форму так. Зараз щось не видно. О, все. Видно. Прямокутного паралелепіпеда, довжина якого дорівнюється 0,5 метри, ширина 300 мм, висота. Тобто який об'єм? Тобто об'єм така формула V дорівнюється АБЦ.
Так.
Нам себе треба все це перемножити. Зараз порахую.
Ну, дивись, тут у нас метри, тут міліметри, тут сантиметри.
А, це треба звести в якусь одну спільну.
Так, зручніше в сантиметрах.
Ага. Ну, нехай давайте сантиметр, так.
Или в метрах.
Ну, так, одному міліметрі, тобто це буде 30 сантиметрів.
Де 30?
Ну, 300 міліметрів, 30 сантиметрів.
А, так, ось це 30. Угу.
Так, і в одному метрі з 10 100 сантиметрів, тобто можемо на 100, це буде 50. Зараз порахую.
50. 50 помножити на 300, це буде 1500, і помножити на 42, це буде 63 тисячі сантиметрів кубічних, тому що 3 рази множили. Сантиметра кубічних.
Тут нема такої відповіді.
Нема такої відповіді. В нас є 630 міліметрів кубічних. Не схоже.
А, можемо перевести їх у міліметри.
Не схоже. Це також не схоже. Якось сюди схоже. В одному метрі скільки сантиметрів?
А, до речі, теж, якщо метри не просто метри, а метри кубічні, тобто це 100, 100 і на 100 ділимо.
Три рази.
Тобто це
Так, тут ілі або цю відповідь ми множимо на 100, або цю відповідь ми ділимо на 100, тому що в зворотньому напрямку. Якщо три рази поділити на 100, це буде один раз 630, 630, два рази 6,3, і три рази ще одну на дві комі переносимо, і буде 0,63.
6,3.
То відповідь А. Зрозумів як?
Питання з підвохом.
На уважність, так? Тобто це вже в нас ми бачимо, ну, все одно я вважаю, що це можна було і 3 бали дати у сьомому то класі. Так, і остання, встигаємо, і остання. Ліза, давай оберемо, наприклад, ось цей фізичний прилад. По табличці потрібно розписати його. Назва приладу, як ми його назвемо?
Оцей, який ви обговорили, це термометр
Так. Термометр. Добре. Так, у мене великий літер.
для
Далі, фізична величина, яким вимірюють
температури.
температуру, одиниці фізичної величини.
Градус.
Градусів.
Градуси та спирти ми вимірюємо.
Градуси Цельсія.
Градуси Цельсії, так, будьте уважними, фізично подкованими.
Так.
Так, Ліза, дивись, я зараз збільшу. Потрібно дізнатися ціну поділки, покази приладу і межі вимірювання. Зараз. Так, ану, збільшила. Скажи мені, ціна поділки. Чому один штришок мені показує?
От. Один великий чи один маленький?
Один маленький, маленький, великий — це для зручності. А позначки у нас різниця між двома сусідніми позначками яка?
А, о,
Між от этими сусідніми позначками скільки?
5, по-моєму.
Ні, дивись, якщо тут 10, тут 20, різниця між ними 10, поділити на 10, 1 градус Цельсій. Добре. Скільки зараз ти бачиш температуру?
А, так, зараз.
Скільки?
22 градуси, по-моєму.
22. Пам'ятаєте, я казала також, коли ми робили лабораторну, про похибки. Тут і 21 може бути, на минулий клас казав взагалі 23. Все добре, 22 градуси Цельсія. Скільки мінімальне, скільки максимальне значення я можу виміряти за допомогою цим приладом, саме цим?
Від мінус 30 до 50.
Не 30,
А, ні, навіть не мінус 33, мінус 32.
Мінус 32.
а максимальне
О,
Плюс 53.
Плюс 53.
плюс 53. Тобто межі вимірювання цим приладом обов'язково з мінусом, з плюсом, тому що це важливо. Наприклад, для мензурки такого ми не будемо. В нас від 2 буде до 70, наприклад, ось тут. То тут ми обов'язково пишемо плюс і мінус. Добре. Домашнє завдання нічого не буде. Повторити те, що ми вже пройшли. Ніякого письмового завдання не буде. Які до мене є запитання?